Від Сфінкса до Тутанхамона. Мистецтво, що пережило тисячоліття. Привіт, юні археологи! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож у світ стародавнього Єгипту. Але що це? Мені щойно надійшло таємничне повідомлення. Виявляється, з гробниці фараона зникли найцікавіші скарби, і ніхто не знає, куди вони поділися. Єдина зачіпка – це дивні знаки, залишені на стінах гробниці. Кажуть, ці знаки – ключ до розгадки. Але вони незвичайні. Це не просто малюнки або ієрогліфи. Це мистецтво. Отже, наша з вами місія – розгадати таємницю зниклих скарбів, використовуючи лише мистецтво. Так, ви не помилилися. Мистецтво стародавніх єгиптян. Тож питання на мільйон. Як же мистецтво допоможе нам знайти скарби фараона? Ну що, готові ви розгадати цю давню таємницю? Перед вами карта вашого маршруту. Давайте розглянемо її. Ваша подорож починається біля великих пірамід у Гізі. Відвідайте їх і знайдете першу підказку, заховану серед підніжжя цих пірамід. Далі вирушайте до Великого Сфінкса. Це статуя з тілом лева та головою людини. Докладніше роздивитися його голову, і там ви знайдете наступну підказку. Потім вирушайте до Карнаку, де вас чекають величні храми. Розгадайте таємницю, що приховується в їх стінах, і тоді ви отримаєте наступну підказку. Далі ваш маршрут скеровано до храму цариці Хатшепсут у долині Дель-Бахрі. Відшукайте там приховану підказку.
Після цього вирушайте до долини царів, де спочивають фараони. У гробницях ви знайдете ключові слова, які допоможуть вам розгадати загадку. Наступний пункт вашого маршруту – Едфу, де вас чекає храм Хнума. Розгляньте його настінні розписи і знайдете там наступну підказку. І нарешті відвідайте Луксорський музей, де зберігаються безцінні статуї та артефакти. Серед них ви знайдете останню підказку, яка приведе вас до скарбів фараона. Ви стоїте перед трьома величними пірамідами Гізи, дивом стародавнього світу. Ці піраміди – це не просто кам'яні споруди, а портали в інший світ. Ці гігантські трикутники, що сягають небес, зберігають таємниці фараонів, богів і вічності. Вони мовчазні свідки стародавньої цивілізації, що дивують своєю архітектурою та загадковістю. Серед них виділяється піраміда Хеопса, найбільша з трьох, справжній кам'яний гігант, що височіє над пустелею. Поруч з нею знаходяться піраміди Хефрена та Мікеріна, кожна з яких має свою унікальну історію та архітектурні особливості. Піраміди – це не просто гробниці, а символи безсмертя, віри та могутності. Вони – це виклик часу, що пережили тисячоліття і досі вражають своєю величчю. Це кам'яні гімни сонцю, що співають про вічне життя та незбагненні таємниці стародавнього Єгипту. Увага! Лише одна із них допоможе вам знайти першу підказку. Огляньте уважно кожну з пірамід. Їх назви висічені на кам'яних плитах біля основи. Знайдіть найбільшу з них, і там ви знайдете першу підказку. Найбільша з них – це піраміда Хеопса. Підказка – це Сфінкс.
Ви стоїте перед великим сфінксом, мовчазняним охоронцем пірамід. Цей загадковий велетень, висічений з цільної скелі, спостерігає за вами своїм проникливим поглядом. Великий сфінкс – міфічна істота з тілом лева і головою людини, фараона. Він символізує силу і мудрість фараонів. На голові сфінкса можна побачити царський урей. Це символ влади фараона. Але не час милуватися його величчю, адже він зберігає важливу підказку. Питання для вас. Що символізує великий сфінкс і що можна побачити на його голові? Уважно огляньте сфінкса. Зверніть увагу на його голову. Знайдіть символ, який носили лише фараони, а він вкаже вам на номер колони в Карнанському храмі, біля якої ви знайдете наступну підказку. Правильна відповідь – це урей. Тепер ви знаєте номер колони – це цифра 3. Ви потрапляєте у величний Карнанський храм, де кожна колона і кожен камінь дихають історією. Карнанський храм – один з найбільших храмових комплексів у світі. Зазвичай перед храмом розташовувались алеї з сфінксами, а самі храми дуже поєднувалися з природою. Колони нагадували дерева, стіни розписувались квітами із зображенням тварин і птахів, а стеля нагадувала небо. Сфінкси – міфічні істоти з тілом лева і головою людини або тварини. Але не час милуватися цією красою. Адже ви тут, щоб знайти наступну підказку. Шукайте її біля третьої колони.
Молодці! Ви знайшли її. Огляньте алею сфінксів, що веде до храму. Зверніть увагу на їхні голови. Порахуйте, скільки сфінксів знаходиться на цієї алеї. Число, яке ви отримаєте, допоможе вам знайти підказку, заховану біля храму цариці Хатшепсут. Правильна відповідь – більше 10. Ви опиняєтесь перед величним храмом цариці Хатшепсут, висіченим у скелі у долині Дель-Бахрі. Давайте зараз за допомогою нейромережі поглянемо, як виглядала насправді ця цариця. Це ми можемо подивитися з перетворення або оживлення її статуї. Храм цариці Хатшепсут в долині Дель-Барфі унікальний з його терасами та колонадами та вражає своєю гармонією та витонченістю. Він повністю висічений у скелі, складається з трьох терас, з'єднаних пандусами. На стінах храму зображені сцени життя цариці Хатшепсут. Але пам'ятайте про завдання, адже ви тут, щоб розгадати наступну загадку. Уважно огляньте храм. Зверніть увагу на його розташування. Знайдіть напис, який описує місце розташування храму. Кількість слів у цьому написі вкаже вам на номер гробниці в долині царів, де ви знайдете наступну підказку. Правильна відповідь Де Ель Бахрі. Тут три слова, тобто гробниця за номером 3. Ви потрапляєте у долину царів. Тут ви знайдете підземний лабіринт, де фараони, як сплячі дракони, ховають свої скарби та таємниці. Гробниці прикрашені фресками, це портали в потойбічний світ, а мумії, оточені коштовностями, чекають на своє відродження. Ушебті – це маленькі фігурки, які належать душам слуг, що готові виконати будь-яке бажання фараона в загробному житті. Увага!
Муміфікація та створення статуй – це дві сторони однієї медалі, що відображають віру стародавніх єгиптян у вічне життя. Саме і створення мумій і привело до зародження у Єгипті такого мистецтва, як статуї. Який зв'язок між муміфікацією та створенням статуй у стародавньому Єгипті? Знайдіть гробницю за номером 3. Дослідіть її.
Я, Тутанхамон, що означає живий образ Атона, один з найвідоміших фараонів, давньоєгипетський фараон 18 династії, чия гробниця була знайдена майже неушкодженою. Помер я у дуже ранньому віці. На момент смерті мені виповнилось 18 років. Зверніть увагу на мій саркофаг та золоту посмертну маску на моїй мумії. Кількість синіх смуг на головному уборі вкаже вам на номер фрески в храмі Хнума, де ви знайдете наступну підказку.
Правильна відповідь – 55 синіх смужок. А зараз пропоную вам подивитися, як нейромережа оживила обличчя фараона Тутанхамона за допомогою його золотої посмертної маски. Храм Хнума в Есні – це глиняна колиска людства, де бог-гончар ліпив людей з берегів Нілу. Стіни храму – це сторінки міфів, розписані фресками за суворим каноном. Увага! Тут боги та фараони живуть у профіль. Плечі їх розгорнуті прямо, а ноги знову рухаються у профіль. Око, що розташовано прямо, дивляться в душу, а кольори та символи – це ключі до розуміння стародавнього світу. Дайте відповідь на питання, який канон використовували стародавні єгиптяни при створенні фресок?
Огляньте цю фреску на стіні храму. Зверніть увагу на зображення людей та богів. Порахуйте, скільки їх зображено в профіль. Це число вкаже вам на номер експоната в Луксорському музеї, де ви знайдете останню підказку. Правильна відповідь – 4. Ви опиняєтеся в Луксорському музеї, де зібрані найцінніші артефакти з храмів і гробниць. Музей був відкритий у 1975 році. Його можна порівняти з скарбницею фараонів. Тут оживають боги та цариці. Величні статуї фараонів тепер розповідають свої історії. Вони вирізблені у величних позах, сидять, склавши руки на коліна, або стоять, висунувши праву ногу вперед, з символами влади та божественності.
Я цариця Нефертіті, велика цариця давньоєгипетського фараона 18 династії Ехнатона. Була тещею фараона Тутанхамона. Стала всесвітньо відомою завдяки моїй дуже популярній скульптурі «Погруддя», що наразі зберігається в Берлінському єгипетському музеї. А тут сходиться лише копія цього витвору мистецтва.
Пропоную вам подивитися, як за допомогою нейромережі оживили бюст цариці Нефертіті, і ми можемо побачити, як вона виглядала. Тут боги Ра, Анубіс і Тот з головами сокола, шакала та ібіса дивляться на нас з минулого, нагадуючи про вічність, сонце, смерть та мудрість. Ра – бог сонця, верховний бог, зображувався у вигляді людини з головою сокола, увінченого сонячним диском, покровитель фараонів, життя та порядку. Анубіс – бог з головою шакала, пов'язаний з муміфікацією та загробним життям, зображувався у вигляді людини з головою шакала, покровитель бальзамування, провідник душ у потойбічний світ.
Тот, бог мудрості, письма та знань, зображувався у вигляді людини з головою ібіса, покровитель писців, бібліотек, наук. Дайте відповідь на питання, яка цариця відома своєю неперевершеною красою, і її погруддя є одним з найвідоміших експонатів музею. Уважно гляньте експозицію музею. Знайдіть погруддя цариці, відомої своєю красою. Порахуйте, скільки золотих прикрас на неї. Це число вкаже вам на кількість ієрогліфів у написі на скрині, де заховані скарби фараона. Ви вже близько до цілі. Правильна відповідь. Ми тут бачимо дві прикраси. Це головний убор, так називаємий синій тюрбан з золотими зміями та наміста з золота, яке знаходиться на грудях цариці. Ну що, мої юні археологи, ви у цілі? Ви знайшли скриню скарбів. Вам залишилося за допомогою таблиці ієрогліфів скласти коротке кодове заклинання з двох слів. Отже, ви, юні шукачі пригод, нарешті дісталися до заповітної скрині. Ви розшифрували шепіт ієрогліфів, і вона відчинилася. А там блискучі цацьки, що підморгують сапфирами. Але пам'ятайте, головний скарб – це ваші знання, друзі. Ви герої, що розкрили таємницю гідну Індіана Джонса. Вітаю! Ви справжні герої стародавнього Єгипту. Тепер, коли ти розгадав усі загадки та знайшов скарби, час оцінити свою майстерність. Писар фараона. Сувій самооцінювання. Обери ієрогліф напроти кожного твердження, що найкраще описує твої здібності. Ієрогліф око. Я використовую свої знання, щоб розкрити таємниці стародавнього Єгипту. Ієрогліф Анк. Я був Енергійним та наполегливим у пошуках скарбів. Ієрогліф Джет. Я зберігав спокій та зосередженість у складних ситуаціях. Ієрогліф Вадж. Я ділився своїми знаннями та допомагав іншим. Ієрогліф Сонця. Я яскраво сіяв своїми знаннями та вміннями. І так, зробіть свій вибір. Обираємо. Ми обрали ієрогліф Анх, а зараз обираємо ієрогліф Око. Тепер ієрогліф Вадж. Так, ієрогліф Джет. І нам залишилося, оберемо ієрогліф Сонця. Дякую за ваш вибір. Юні археологи, ви пройшли нелегкий шлях, розгадуючи таємниці стародавнього Єгипту. Тепер, коли ви вже знайшли скарби фараона, час оцінити мудрість вашого наставника. Мудрість Тота. Сувой взаємооцінювання. Обери ієрогліф напроти кожного твердження, що найкраще описує мудрість вашого наставника. Ієрогліф Тот. Мій наставник був джерелом знань і мудрості, як сам Бог Тот. Ієрогліф Ра. Мій наставник освітлював наш шлях, як сонце Ра, даруючи нам нові знання. Ієрогліф Анубіс. Мій наставник допомагав нам розгадувати загадки. Як Анубіс допомагає душам померлих, він захищав нас від помилок і допомагав нам знайти правильний шлях. І ієрогліф Хатхор. Мій наставник дарував нам радість і натхнення, як богиня Хатхор. Він створював творчу атмосферу, де кожен міг проявити свої таланти. Ну що, давайте зробимо вибір. Ну, наприклад, я обираю ієрогліф Анубіс. Так, от, потрапила на нього. Так, тепер ієрогліф Тот. Так, ієрогліф Ра. Угу. І тепер ієрогліф Хатхор. Ось так, дякую вам за ваш вибір.
Юні шукачі скарбів, ви щойно завершили неймовірну подорож у світ стародавнього Єгипту. Ви розгадали таємниці пірамід, дослідили величні храми, спустилися в гробниці фараонів і розшифрували стародавні ієрогліфи. Пам'ятайте, що історія – це не просто пил минулих століть, а жива книга, повна таємниць і пригод. І хто знає, можливо, саме ви станете тими, хто відкриє нові сторінки цієї захоплюючої книги. Тож нехай ваш шлях буде освітлений мудрістю стародавніх єгиптян, а ваша жага до знань невичерпною, як Ніл. Дякую вам за увагу!